Херсонець Олег під час окупації міста протягом 17 днів був у російському полоні. 2 місяці тому він організував спільноту для цивільних чоловіків, які пережили полон і тортури.
Сама ідея виникла, мабуть, після того, коли я сам пройшов такий, можна сказати, річний шлях психотерапії, також реабілітації, медичної допомоги. І я зрозумів, що це мені допомагає, і що я маю розказати про це іншим таким самим хлопцям, мужикам, які теж це пережили.
Олег каже, причиною ув'язнення стала його участь у проукраїнських мітингах під час окупації Херсона. Російські військові вимагали назвати організаторів акцій, імена військовослужбовців та учасників АТО. Вийти на свободу, говорить чоловік, вдалося, заплативши російським військовим 100 тисяч гривень готівкою.
Били палицею від ножки дерев'яного стула, ось, і дубинками, кулаками, сапогами. Під час цього полону мене піддавали також і тортурам електрострумом, приєднували клеми там до пальця ноги, до статевих органів. Так, і також були намагання ну, в іншому плані, тобто там погрози зґвалтуванням, погрози розстрілом, роздягання і так далі. Неважливо, що ти відповіси, щоб ти не відповів, тебе б'ють. Тобто ти кажеш правду, тебе б'ють, ти кажеш що завгодно, тебе все одно б'ють.
Проєкт для цивільних чоловіків, які пережили російський полон, Олег організував за підтримки фонду доктора Муквеге, куди сам херсонець звертався за психологічною і юридичною допомогами.
Кожен, хто тут присутній, це саме постраждалий, щоб не було ніяких бар'єрів, переживань і, звісно, також, щоб надати їм юридичну допомогу, супровід у всіх документах, у всій цій бюрократичній волокіті, яка є у нас зараз, на жаль, а також і іншу допомогу, в тому числі грошову і речову.
Зараз у спільноті більше 20 чоловіків. Серед них волонтер Олег Акимченков. У російському полоні він був 71 день. Говорить, його затримали під час виїзду з тимчасово окупованої території біля села Скельки поблизу Василівки, коли він їхав за гуманітарною допомогою до Запоріжжя.
В Олешках ми просиділи і 15 жовтня освободили нас. Випустили, вернее, не освободили, випустили мене ще чотирьох хлопців. Ми приїхали додому, я дочекався визволення нашими хлопцями, позустрічався, все, і я продовжую допомагати, займаюся гуманітарною допомогою. Психологічно вплинуло, я вам скажу, в тому плані, Ну, надо было включиться в их игру. Ну, я так включился в игру их. Тому що кричать, ну, коли тебя оскорбляют, там, унижают, и им говорить, я не такой, это вызывать агрессию.
Андрій у російському полоні був двічі. У 2015 році після окупації Криму Росією родина чоловіка виїхала із Сімферополя. З початком повномасштабного вторгнення Андрій вирішив залишитися у Херсоні. Почав волонтерити, возив та роздавав продуктові набори.
Мы ехали на собственном автомобиле. Вот, проверили телефон, не понравилась переписка, и меня забрали на 4 дня. Первый раз меня в первом плену у меня пыток не было. Меня просто очень сильно избили, меня избивало порядка 12-13 человек. Вот, на протяжении часа. Второй раз нас забрали из дому вместе с моими друзьями-волонтерами, прямо из дому 29 сентября. И нас было трое, я и еще две девочки. Меня с одной девочкой продержали ровно 14 дней. В первые 4 дня были пытки, был ток, побои, издевательства. Со мной толком не разговаривали, просто били. Били, издевались, били током.
Першу зустріч з цивільними полоненими Андрій каже, відвідав в Одесі. Туди його запросив друг, разом з яким сидів у камері.
Есть люди, которые сломлены очень сильно, психологически, эмоционально, физически, все это в совокупности очень сильно ломает людей. Но мы добиваемся того, что они соглашаются, они приезжают и потом говорят, да, действительно становится легче. Потихоньку, не торопясь, знакомимся, общаемся, ну как, потихоньку, тут самое главное не давить на человека, не расспрашивать его.
Основні питання, з якими звертаються учасники спільноти, це допомога в налагодженні стосунків з рідними та оформлення документів для отримання державної допомоги, розказав куратор проєкту Олег. Зустрічі відбуваються раз на тиждень у Херсоні та Одесі. Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.